Перед тобою алкоголь. Тобі потрібно розставити напої по порядку від найменш улюбленого до найбільш улюбленого напою українців.
Давай, для українців на останньому місці текіла джин.
Це правильна відповідь. шість відсотків українців обирають текілу та джин.
Е, далі. Ну, я думаю, сідер.
Це неправильна відповідь.
Це неправильна відповідь, да?
Поп-поп.
На восьмому місці. Ну, мені здається, що ця епоха пройшла.
Ну, дев'ятнадцятий рік.
Е, Точно беруть. Ну, нехай буде, ну, типу так.
Да, це так.
Ну, я о, хочу вірити в це реально, типу, що ми в- прям відійшли від там бренді кола, кола таких напоїв, е, рево, да, це все таке.
Це прям е, red flag, не вживати вже.
Е, ні, вже. Можна вживати е, ready to drink напої, коктейлі змішані одразу в пляшках, там написано R T D, вони звичай закордонні. Це, я думаю, що.
Це правильна відповідь. Шоста сходинка.
Сука, сідер! <laughs> Я попаду в нього коли-небудь чи ні?
Да, да, це сідер.
Коньячок і горілочка, я думаю, вино.
Неправильна відповідь.
Давай, на четвертому горілка.
Це правильна відповідь.
Уху! Е, На третьому вино.
Ти можеш ще подумати?
Понял.
Це твоя остаточна відповідь?
Нет. Коньяк.
Ну і навряд чи, але якщо ти хочеш, я прийму цю відповідь.
Ні, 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 ну зачем, якщо навряд чи. Е, ну, нехай буде ігристе вино.
Це правильна відповідь.
Уху! Ну, на першому пивко. Я прям ставлю, що пиво на першому.
Так, на першому пивко.
Я вгадав одразу, да? Ну, вино на другому.
Так.
Да? Коньяк був на четвертому.